Всім привіт! Ну що, в цьому році вже це останнє відео на цьому каналі. Сьогодні я хотів би підвести підсумки, що було зроблено за цей рік. За цей рік так то е, великих змін дуже не відбулося. Все по-старому, можна так сказати, але е, хотів би підвести підсумки. Я трішки планував, знімав вам того року, що я хотів би зробити за цей рік. І сьогодні хотів би підвести підсумки, що я зумів зробити, який я досвід отримав. Тому давайте будемо згадувати, що було, і говорити. Ну, в цьому році я, як планував купити віденських блакитних кроликів, я зумів це реалізувати, купив їх. Я дуже їх хотів, дуже планував. Нарешті я їх знайшов, дуже довго шукав. Знайшов, купив, і вони є. Але вони не приводять. Я планував так, що вже в цьому році будуть кроленятка, буду продавати. Так як це кролик, можна сказати, такий дуже дефіцитний кролик, знайти його важко було. Ну і сам він по собі красивий, тому я думав, що буде спрос, але поки що кролики, кролички не приводили. Також я хотів завести бройлерів. Бройлери я також зумів завести, але я їх завів, один, одну партію потримав і зрозумів, що бройлери тримати дуже важко, дуже багато треба е, досвіду, дуже багато треба часу на це. Ну і сама основна причина, чого я перестав тримати бройлерів – реалізація. Найважче це реалізувати бройлерів. Так як я вже якийсь отримав досвід в утриманні їх, це зрозуміло, що там вже слідуюча партія в мене вже могла б бути краща, але з реалізацією все дуже важко. Так як, ну, можна зайти в будь-який магазин і купити бройлера по дешевшій ціні. Тому із-за цього я зрозумів, що бройлери це не моє, і також перепілки. В цьому році я також зрозумів, що перепілки я тримати більше не буду. І взагалі з фермерства я вирішив потрішки виходити. Це ще все, що в мене осталося з тварин, що я тримаю, це кролики. Чому так? Тому що я вже сказав, що якщо так взяти, подумати, то тварини це не так прям вигодно. На них треба дуже багато часу, а ще такий основний мінус, що От такого, наприклад, взяти кроликів. Кроличка то приводить, то не приводить, то е, те вже загинуло. Е, постійно треба їх годувати, кожен день там приходити, годувати цих кроликів. Е, тому що ж я вирішив робити? І давайте підведемо такі, точніше не підведемо, загадаємо, що буде на той рік. Хотів би сказати вам плани. Ну, як ви бачите, я хотів ще там тримати в'єтнамських поросят завести, чи таких поросят, думав, або такі, або такі. Цей план я не зумів реалізувати і, можливо, і хорошо, що я зробив такий висновок. Тому дуже так загадувати не буду, але хотів би сказати, що я думаю, що буде в наступному році. Ну, в наступному році, як ви вже бачили в мене на каналі, що я почав займатися перепродажею. Бачу, що вам це не дуже так цікаво, але все одно хотілося б мені перейти повністю на такий формат відео, знімати. Чому так? Тому що, як ви бачите, залишилось в мене тільки кролики, а про кролики вже знімати просто я перезнімав все, що можна. Тому я вирішив, буду пробувати знімати вам цікаве відео з перепродажею. На, на перепродажі там можна назнімати повно всяких цікавих відео, так як постійно якісь нові покупки, постійно я кудись їду, продаю, багато чого цікавого є і є і буде. Тому, якщо ви там дивитесь мене тільки із-за кроликів, то напевно краще буде вам вже відписуватися від цього каналу. А якщо вам буде цікаво такий формат, то я кажу, що буду вже, напевно, в наступному році переходити повністю знімати тільки про таке. Також я зараз займаюся ще рослинництвом. Перейшов з тваринництва на рослинництво. Тому в наступному році буду садити гарбузи, можливо, ще щось. І побачимо, чи зможу я заробити на такому. Вже трішки землі в мене є, трішки я вже почав її обробляти, вже підготовив до наступного року. Я знімав вам, як цибулю посадив, і ще буду деякі культури садити. Тому рослинництво, я думаю, що залишиться, але побачимо, які є нюанси в рослинництві. Але основний формат відео буде на цьому каналі, скоріш за все, це перепродажа. Також я хотів покращити якість відео, але, ну, зрозуміло, що там ви писали мені постійно, що я там шатаю камеру. Тому я вже трішечки навчився краще знімати, але все одно хотілося б е, покращити монтаж відео. Але з кроликами, з тваринами тут нема що покращувати, я просто знімаю вам і зразу викладаю, так як тут нема що монтувати і покращувати. А от з перепродажею я підзаморочуюся, трішечки стараюся монтувати. Хотілося б ще краще робити, так як я ще не задоволений результатом. На тому, на той рік вже, думаю, куплю нормальну камеру і будуть набагато кращі відео.
Тому обов'язково підпишіться, якщо вам буде такий цікавий формат відео, а ми будемо завершувати відео і вже зустрінемося з вами в наступному році. І думаю, що буде наступний рік набагато кращий, чим цей. Так що все, всім пока, до нових зустрічей.